Всім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І це останнє завершальне відео з рубрики «Підсумки року дві тисячі двадцять два». Як ви самі розумієте, це, по ідеї, мало виходити ще тридцять першого грудня. Але в мене все пішло не за планом. Взагалі, дві тисячі двадцять другий рік був тяжкий, через війну все пішло не по плану. Тож я багато в чому і багато де відстав. Я відстав в планах по прочитаному, я відстав в планах по зйомці роликів і все-все-все тому подібне. Але е, з позитивного я взагалі почав знімати ці ролики. До цього моменту, до того, як розпочалася війна, я навіть не думав е, знімати, починати ролики. Але вирішив, що досить тягнути і варто все-таки взяти та й почати знімати ролики, принаймні для себе. Звичайно, що хотілося би мати якусь і певну аудиторію велику, але це вже таке, це вже мрії із розряду фантастики. Як уже є. А, до речі, до речі, про плани на прочитане. А, ось певна частина з них. Папка «Читаю» – це книги, які я кинув читати або які я запланував читати найближчим часом, чим поскоріше. А, це мої первостепенні, найперші плани на прочитання кожного року, кожного дня. А, на жаль, вони не завжди йдуть так, як треба. Як бачите, це було заплановано на двадцять другий рік, закреслені я прочитав, решту, на жаль, не прочитав. При цьому я, принаймні, собою досить задоволений. Перепрошую, камера скаче, але а, бачите, що не дуже і добре було все виконано. А ось це вже сучасний вигляд цієї е, папки. Тобто це все заплановано вже на дві тисячі двадцять третій рік. Багато-багато-багато є читати. сто сорок чотири книги, і я дуже-дуже-дуже хочу, щоб принаймні сотня з них була прочитані. <laughs> Не знаю, як, наскільки це можливо, але якось так. Це мої першочергові плани на прочитання. Це, звичайно, були не всі плани. Дуже-дуже-дуже багато чого би ще хотілося, але не знаю, як і що. Я, звичайно, ще наперед сильно не планую.
Перше, що я собі так запланував, це п'ята та шоста книги а, серії Дюни, дочитати, добити цю серію. Звичайно, що далі дві Л Г Б Т книги це а, були в попередніх а, книжкових надбаннях, це Ярема «Тепло його долонь». До речі, в планах, звичайно, що знайти оригінал цієї книги, і книга-збірник історій «Морські сказки». Звичайно, що книги ці я прочитаю, після них, напевно, що в мене є така ідея почати і прочитати трилогію Зільберт. Хоча я ще не до кінця впевнений, але по ідеї це такі найкоротші, наймінімальніші плани на прочитання. З новин, з новин я собі відкрив такий сайт для себе о ел ікс. <laughs> Звичайно, що це і смішно, бо про цей сайт багато українців знають і ним користуються, але для себе я вже його відкрив у цьому новому дві тисячі двадцять третьому році. Я накупив вже багатезно книг, дуже дешево, дуже класно, і всі ці книги скоро будуть в про наступних книжкових покупках. Не один ролик вийде, бо скільки книг дуже багато. А це ще не все з новин, оскільки, як вже ви здогадалися, я дуже відстав по роликам. По ідеї зараз мали би бути виходити ролики по книжним поличкам, які там книги у мене водяться, але я все ще не зняв всі ролики про книги, які я прочитав. На жаль, дуже з ними запізнився, але в планах хоча б дозняти, довипустити до літа, за весну всі ці сімсот з чимось прочитаних книг, розповісти вам про них. І далі, звичайно, що почну знімати ролики із серії «Книжкові полиці». Я планую окремо кожен, е, на кожну такий квадратик, окремо одне відео, де покажу і трохи коротко розповім про кожну книгу, яка в мене є на цих поличках. Це що стосовно каналу. Е, ще одне, що, звичайно, що я би хотів за цей рік, дві тисячі двадцять третій, придбати більш нормальне собі освітлення, більш якісний звук і, звичайно, що більш якісну камеру. Але це якось вже навряд чи. Це вже залежить не від мене, а від моїх фінансів, як вже вдасться цей рік. Але, принаймні, принаймні, я знадів-, я сподіваюся, що якось трохи покращиться становище. Оскільки зараз я буквально під лампочкою знімаю на свій телефон. І тому трохи паршиво виходить якість відео та звуку.
Ну, це вже таке по мелочі. <laughs> Щодо також одного невеликого нововведення. Я наступні відео, прочитане за місяць, не планую знімати так, як знімав. До цього я прочитані книги всі разом збирав і за місяць розповідав детально про кожну книгу. Виходило дуже довго, дуже нудно і дуже тяжко для обробки відео, для монтажу. Тому, прочитавши книгу, я відразу буду знімати прочитане на ту одну книгу і далі вже е, е, виставляти ролик, а в кінці місяця буду просто підбивати результати, підбивати ітоги, що в ітозі, що в результаті е, мені сподобалось, мені не сподобалось і тому подібне. Тобто собі скоротити час, але при цьому збільшити кількість роликів. А, також, якщо ви вже помітили, а, я випускав колись ролик, де говорив, що планую знімати відео про читане без спойлерів і прочитане з спойлерами. В результаті це вийшло взагалі не так, як я хотів. Більше підбірок книг як таких не буде великих. Будуть маленькі ролики по одній книзі, по одній серії, по одному автору. Без спойлерів теж не буде роликів, оскільки, чесно кажучи, не бачу смислу, сенсу. Я, на, я такий, що не можу конкретно розповісти про книгу, не проспойлеривши, не проспойлеривши її, оскільки е, єдине, що я можу сказати про книгу, це сподобалось або не сподобалось. А розказати якось сюжет і при цьому не наспойлерити, це вже вище моїх сил. Тому таких роликів не буде, будуть самі спойлери. Як уже і канал називається. Це щодо нововведень і щодо результатів цього року. Багато часу пройшло з того моменту, як я почав знімати ролики, рівно півроку. І, чесно кажучи, я багато чому навчився, порівнюючи мій перший ролик і теперішній цей ролик, принаймні я вже себе більш впевнено відчуваю перед камерою. Перший ролик — це страшезний крінж був. Я записував його тридцять минут, в результаті вийшло від сили п'ять минут. Остальное все двадцять п'ять хвилин треба було вирізати. Я не міг нормально говорити, я дуже переживав, а зараз, слава Богу, язик робить як треба.
Видаляти цей ролик я, той ролик я не збираюся, хоча вже подумував про таке, але як уже я, нехай буде крінж. А, якось так, якісь такі прочитані, якісь такі а, плани, якісь такі результати. А, звичайно, що також хотів би а, сказати, що в мене є цілий список книг, які би я хотів придбати в цьому році. А, серед них і Метро дві тисячі двадцять три, двадцять чотири та двадцять п'ять на українській мові, трилогія. А, на жаль, трохи дороговата, але я дуже її хочу придбати. Ще є декілька книг, які я постійно шукаю в наявності. Це цей же Ярема. І ще, помімо нього, декілька книг. Потроху-потроху буду сподіватися, що я зможу придбати всі ці книги, які я шукаю, які я хочу придбати. І сильно сподіваюся, що взагалі ситуація у нас в Україні налагодиться на краще. Віримо в наших хлопців, в наше З С У. Ну, якось так, якісь такі результати року, якісь такі плани на рік. Не дуже много чого вам <laughs> розказав, але зате багато наобіцяв. Будемо сподіватися, що всі мої плани здійсняться. Ну а на цьому прощаюсь. Бувайте!